Команда несподіваних рішень, часом аж надто несподіваних. Таке реноме в останні 2 місяці закріпилося за львівськими левами. Протягом грудня-січня галичани встигли звільнити головного тренера, через день призначити нового і не зіграти під його керівництвом жодного матчу. Леви заборгували ПХЛ членський внесок, відшкодували лізі кошти і не вийшли на домашню гру проти Донбасу-2. А згодом оголосили, що тимчасово призупиняють свої виступи в українському чемпіонаті. Утім, наступного ж дня у клубі заявили, що розглядають можливість подальшої участі у ПХЛ. До 3 січня гравці левів перебували на вимушених канікулах, а зібравшись, кількох не дорахувалися. Що ж, власне, відбувалося?
Як воно виходить? Появляються певні там зобов'язання, які клуб не виконує перед хокеїстами, ну і через то виникають певні моменти.
Суперечливі події стали наслідком фінансових проблем. Через фінанси команду залишили кілька виконавців. Воротар Сергій Білов був левом лише на папері. Найкращий голкіпер молодіжного чемпіонату світу у Донецьку Михайло Шевчук став гравцем Донбасу-2. Захисник Максим Широковс вирішив продовжити кар'єру у найгіршому клубі швейцарської національної ліги Б Сьєрі. А чи не найгучніший трансфер клубу цього сезону Павло Поправка подався у казахстанський «Арлан». Щоправда, на рішення останнього, окрім фінансового, впливав ще й психологічний фактор.
Паша, він дуже хороший хокеїст, і я впевнений на 100%, що він би залишився в команді. Але якраз в такий епізод його призначили капітаном команди. І я думаю, от психологічний вантаж такої відповідальності трошки було йому заважко.
Дивна ситуація склалася із призначенням головним тренером левів білоруса Олександра Румо. Наступника Владислава Єршова назвали за день після звільнення росіянина. 14 грудня Румо офіційно обійняв посаду і на прес-конференції у Львові обіцяв боротися за нагороди українського чемпіонату. Однак 3 січня команда почала збір без нього.
Не знаю так до кінця причину, він готовий працювати з командою, але, скажімо, ті завдання, які, можливо, хотів ставити і ставить перед собою наше керівництво, тобто наш клуб ставить перед хокеїстами, перед нами завдання, трошечки не дотягують до тої інфраструктури, яка на даний момент існує в Україні і конкретно в нашому клубі.
Михайлу Чіканцеву зараз доводиться самому тренувати команду. Втім, вже до плей-офф леви планують знайти собі нового головного тренера, каже спортивний директор. Є ще один варіант. Команду з другої спроби може очолити все той же Румо.
Все возможно. У меня четко было и с Лубкивским, у меня был разговор, в котором мы как бы Договорились о том, что если там все стабилизируется, и, ну, знаете, как возглавить команду в плей-офф, это уже как бы <laughs> слишком поздно. Но если это будет с прицелом на какой-то следующий год и как-то, то, в принципе, все реально. Как только там наладится все это, понимаете, как я с удовольствием возглавлю команду. Но без этого просто как бы это ее нету смысла возглавлять. Меня туда нанимали для того, чтобы бороться за медали или, во всяком случае, составить достойную конкуренцию каким-то ведущим клубам украинским, да. Но на самом деле материально-техническая база команды, она не просто как бы не готова для этого, а просто она, то есть как бы там все условия для того, чтобы, ну, грубо говоря, выживать. Да, мне очень понравилась и команда, и все, и игроки, как бы, и их отношение к делу. Но просто в сложившейся ситуации, именно финансовой, я просто не имею никакого даже морального права как бы вести их за собой с такими проблемами.
До речі, фінансові проблеми у левів поступово вирішуються. Гравці команди отримали частину зарплатні. Борги залишилися частково за липень, вересень, січень та преміальні. Погасити їх обіцяють найближчого місяця.
Нам объявили, то есть будут постепенно погашать долги. Сейчас какую-то часть денег нам раздадут. До 5 числа сказали, выплатят зарплату. То есть заверили то, что выплаты начнутся и к концу февраля уже, то есть под ноль, то есть без долгов.
Якщо керівництво клубу посилено працює над вирішенням фінансових питань, то цілком можливо, що й гравці спробують виконати завдання, які перед ними поставлені на сезон.
Но первым делом в плей-офф сейчас подготовиться, то есть мы уже на шестом мы выше не поднимемся и ниже не опустимся. Сейчас задача стоит, то есть наигрывать, готовиться на плей-офф.
Як можна відмінити завдання? От сьогодні ми граємо там за призове місце, а завтра ми давайте просто граємо. Ні, ну кожен хокеїст і перед хлопцями як стояло завдання, так і стоїть завдання. І я думаю, що ніхто з себе відповідальності ні за що не знімає, тобто ми будемо боротися.
Леви стали однією з перших жертв кризи у ПХЛ кінця минулого року. І вже найближчі кілька тижнів покажуть, чи стане найзахідніша команда ліги першою, хто остаточно подолає її наслідки.